Вітаю, дорогі друзі, ви на каналі Незрячого ветерана, і я покращую свої можливості, горизонти своїх можливостей, щоб знімати більше цікавого контенту для вас. Тому придбав собі такий цікавий пристрій. Називається по-модняму він трипод, а по-старому це селфі-палка, але телескопічна. Да, тому що останнім часом є бажання знімати для вас більше цікавого контенту, контент, контенту, тим більше на вулиці, або в русі, або десь там в цікавих містах. І за допомогою цього приладу, мабуть, я маю надію, що я зможу це зробити, робити самостійно і буде виходити дуже гарно. І так, ми зараз подивимося, з чого він складається. Мені самому цікаво, я його вчора і придбав. Дуже цікава річ, кажуть. Можливо, буде цікаво і вам комусь до нагоди. Так, ну тут, мабуть, якась, якась інструкція, пакетик, все воно тут там згорнуто, так прикольненько. Пакетик, пакетик, целофанік. Так, положу поки. Ага, ага, ага. Ух ти! Так, ну це, я так розумію, це кріплення. Це, о, я щось розібрав. Треба розібратися, як воно тут кріпиться. Як його кріпити. Так, тут кнопка. Кнопка, зрозуміло. А як він? Ага, ага, ага. Тут він, от, стопор він ходить туди-сюди. Тобто, а мені більше цікаво, як його розкладати. <laughs> Як він, як він розбирається. Повинна бути якась тут, мабуть, кнопка, щоб він... Він має бути телескопічний, але як він? Де? Де ця кнопка, щоб його розкласти? <laughs> А, це набагато простіше. Його просто треба отак от витягати. Ого, яка цікава річ в мене тепер є. Ха-ха-ха. О, тепер я можу робити селфі. Шу-шу. Єдине залишилось розібратися, як кріпити на нього телефон. Як це кріплення працює. А, все, розібрався. От так воно працює. О, все, я розібрався, бачите. Тому, навіть якщо ви не бачите, ви можете розібратись без інструкції будь-яким пристроєм. Так що не перемикайтесь, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, слідкуйте за моїми пригодами. Буде цікаво. Всім гарного дня, всіх обійняв. Ваш незрячий ветеран. Пока-пока.